Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про дуже цікаву новинку від FiiO. Це їх перші внутрішньоканальні планари. Назвали вони їх FP3 і вирішили вони в дебюті розігратися на повну. Тут використовується драйвер їх власної розробки, ну, принаймні вони так стверджують, 14,5 мм з надтонкою мембраною, ну і плюс ще там їх певні ноу-хау в тюнінгу звуку, який вони використовували і в інших навушниках, і використали тут. Що вийшло, поговоримо зараз в огляді, але слід відмітити, що обрали вони доволі бюджетний сегмент, тож коштують вони 80-90 доларів, в залежності від крамниці. В нас буде трохи дорожче через податки, але в цілому, як завжди, ви знаєте, де буде посилання на Porta.Fi, в якому буде передзамовлення і продажі. Тож давайте на все це подивимося, а анекдот дня сьогодні такий. Та в цілому в мене ще нічого така робота, якщо на неї не ходити. Як бачимо, 90-100 доларів для FiiO – це той ліміт, де вже починаються не зовсім бюджетні моделі, тому що тут вони використали повноцінну упаковку. Як бачите, майже таку саму, як у всіляких флагманських моделек, з гарною поліграфією. У мене стікер, що це версія Rosewood, тобто є різні кольорові варіанти. Але, як завжди, ніяких специфікацій на коробці не надруковано. Тож йдемо усередину. Тут в нас інструкція, безпосередньо навушники, а тут аксесуари, судячи по вазі, то тут є і чохол, і, скоріш за все, моя ставка на те, що тут в нас буде ось цей легоподібний чохол від FiiO з прозорого пластику, який вони часто використовують останнім часом. Ну, так, я вгадав. Як на мене, доволі забавний варіант, щоб тримати на столі, особливо враховуючи те, що він можна якихось лего-фігурок поставити, або просто їх один на один складати. Якщо у вас багато різних навушників від FiiO, можете взяти ось цей, я не знаю, лейбочку, вкладень, ось так підписати, яка це саме моделька, і ось так поставити. Якщо у вас там ціла стопка різноманітних навушників, щоб ви ж не переплутали, де у вас що. І з аксесуарів у нас тут насадки. Два набори, два пакети, два набори. Тобто перший це ось такі з синім центром, другий набір звичайні сірі насадки. Ось такі класичні. Не знаю, чому FiiO тут не кинули свої HS18, наприклад. Також трохи бракує, не знаю, якихось пафосних речей, там, не знаю. Ну, щіточку для чистки, мабуть, все ж таки вона не має сенсу. Але, ну, я не знаю, хоча б цей інструмент для від'єднання MMCX-ів. Але, як бачите, чохол, насадки, навушники. Ну, з одного боку все, що треба, з іншого боку, Ну, все, що треба. Хотів би сказати, що хочеться чогось більше, але насправді, ну, на хіба воно треба. Зовнішній вигляд в навушників вийшов цікавий і несподіваний. Цікавий він, якщо дивитися з боку фейсплейтів. Як бачите, круглі фейсплейти зроблені з дерева, причому це справжня деревина, тому що відрізняються текстури. Зроблено дуже гарно, вкрито лаком, є такий тривимірний ефект, логотип компанії, додається ось це золотисте кільце навколо, тобто виглядає, ну, доволі свіжо і цікаво. Але несподіванки починаються, якщо повернути навушник внутрішньою стороною до себе. Тому що ось ця частина, вона теж зроблена з металу, але вона зовсім не відповідає тому, що ми бачимо з боку фейсплейту. Тут в нас доволі ергономічний shell, гарно сідає у вуха, принаймні в моє, я ж не можу за всі вуха казати. Невеликий, все заокруглене, тобто посадка дуже добра. Додаємо до цього довгий ось такий носик, і це дає ще й таку вищу за середню пасивну шумоізоляцію, тому що доволі глибоко у вуха вони сідають. І мені така посадка підходить, але майте на увазі, що вуха відрізняються і не всі зможуть, ну, я так думаю, що не всі зможуть посадити їх так глибоко. Але все, що потрібно тут є, є виступ, щоб тримати насадочки, є захисна сітка. Тобто, в цілому, як бачите, тут таке дуже цікаве поєднання двох різних світів. З одного боку в нас ергономіка, з іншого боку зовнішня краса. І от якщо бачите, вони, ну, просто як з двох половинок складені. Мені ця ідея подобається, але, звісно, тут питання, мабуть, і смаків, і якихось ще суб'єктивних розмірковувань. Тому чекаю наплив як ваших думок в коментарях, а ми рухаємось далі. В цілому зроблені дуже гарно, метал, металообробка, все на приємному рівні. Кабель зроблено змінним, і насправді тут використовуються двопінові конектори, мабуть, тому тут і нема в комплекті інструменту для MMCX. Доволі тугі вони, але, на щастя, тут на конекторах є виступи, за які можна вхопитися, тобто вже стали думати про ергономіку виробники, є виступи, за які можна вхопитися і потягнути, щоб його від'єднати. Як бачите, абсолютно класичний двопіновий конектор, без усіляких там заглиблень, затоплень, ключів або чогось такого. Є завушина, вона допомагає гасити мікрофонний ефект, який тут трохи присутній, тому що кабель він середній за м'якістю. Не сказати, що він дуже жорсткий, але це не той от там абсолютно м'який кабель, який інколи ми бачимо в інших модельках. Маю підозру, що його тут обирали в першу чергу за акустичними характеристиками. Виглядає доволі приємно, можна побачити Тонкі жилки сплетені всередині. Ось такий він. Тут розгалужувач, є повзунок, і знизу від розгалужувача він вже йде плетений в 4 жили до кутового штекеру. Як бачите, ніяких тут змінних конекторів, балансу або чогось такого. Тобто тут в нас базова функціональність. Але з точки зору дизайну, мені цей варіант, ця моделька навушників дуже подобається. Це таке дуже нове, свіже слово на фоні всіх інших однотипних моделек, які здебільшого ми бачимо. По звуку вони дають те, що, мабуть, очікується від планарів, тому що вони доволі детальні і технічні. Не на рівні арматури, але в цілому більш сфокусовані на швидких переходах, на якихось речах типу текстур і мікроконтрасту, ніж типова динамо. Але в той самий час FiiO тут використали свої наробки для того, щоб зробити їх не якимись нейтрально-моніторними. Тобто, пам'ятаєте, там, да, Teen Hi-Fi P-серії в нас були такі супершвидкісні. Потім в нас пішли всілякі шуєри, шавери, які навпаки там навалювали низьких частот. Зараз не знаю, в них там вже якась 100-500 ревізія є. А тут в нас теж намагання зробити щось посередині від FiiO. Вони тут використали свою фірмову технологію з Tesla клапаном. Якщо вам цікаво, що це, то можете або подивитися у Вікіпедії, або на сайті FiiO. Там є гарна анімація, взагалі, як цей Tesla клапан працює, і FiiO використовують його для того, щоб зробити більш вагомий бас і додати йому більше живості. Тому що тут відчувається, насправді, що низькі частоти, вони глибокі, вони доволі швидкі, але в той самий час вони не прям зовсім якісь моніторні. Тут є все ж таки вага, не так багато, як може видати типовий динамік, але в той самий час більше, ніж <laughs> видає типова арматура. Але все рівно відчувається, що це планар, тому що все ж таки більше фокусу на дрібних нюансах, на текстурах, на ударі. Як на мене, насправді це прям гарний варіант тюнінгу, але, звісно, це питання смаків. Якщо ви полюбляєте супершвидкісний сухий бас, то тут він буде не таким сухим. Якщо ви полюбляєте, навпаки, більш вагомий, теплу подачу, то знов-таки, ну, тут варіант все ж більш швидкий. Тому мені подобається варіант посередині, ну а взагалі це чисто суб'єктивна річ. Тож, перший приклад – це Massive Attack, Inertia Creeps. Тут, як завжди, в Massive Attack багатошаровий бас, який переходить всі ці шари, змішується один з іншим. Трохи, мабуть, можна було б більше низьких частот тут, ніж дають ці навушники. Але в той самий час мені дуже подобається, як бас розділений, як він відіграється і подається. Це ж дуже Приємно тут фокусуватися на окремих аспектах. І другий приклад — це теж більш електронний трек Hatler Someone Alive. Тут синтезований бас, він не надскладний, але приємно подається з гарною кількістю ваги. Але от що мені сподобалось з цим треком, це як відділяються низькі частоти від середніх. В цілому розділення інструментів – це сильна сторона цих навушників. Вони їх відокремлюють, але в той самий час відокремлюють не настільки, щоб вони розпалися на окремі. Вони все ж залишають більш цілісну подачу, і тут в нас вокал і всі інші інструменти, вони відокремлюються від басу, будують ось цей приємний контраст, але в той самий час не зовсім звучать окремо один від одного. Середні частоти, якщо глянути там на якісь графіка ЧХ, хоча на що це робити, вони відведені трохи на другий план, але насправді завдяки тому, що в нас тут планар і він тільки один, вони когерентні, вони не губляться, і тут немає ось цього характерного для динам, особливо в бюджетному сегменті, підфарбування нижньої середини басу. Тут все залишається на своєму місці і є трохи фокусу на мікроконтрасті, але не забагато. І тому що все ж таки FiiO намагалася уникнути моніторної подачі. Є невеликий акцент в області верхньої середини, але завдяки тому, що в цілому середина доволі детальна і технічна, немає ось цього ефекту псевдодеталізації, який інколи дає цей пік, тому в цілому тут все доволі цілісно і збалансовано. Від себе навушники нічого не додають, тому все ж краще обирати гарно прописаний матеріал, тому що якщо там десь щось пішло не так, то вони не будуть додавати ваги, динаміки, емоції, тому може звучати там якось сухо або щось таке. Але, звісно, з гарно записаними треками все буде просто чудово. Уявна сцена велика, простора, особливо ширина. Глибина теж непогана, але ширина пророблена більш, ніж глибина. Тому в цілому є ось цей ефект тривимірності. На чомусь масивному, пафосному теж цей ефект присутній. Перший приклад в нас це Route 66 від Doreen Smith. Як бачите, прям круто записаний трек. Тут і бас приємний, і вокал, і всі інструменти. Дійсно класно записано. Скоріш за все, це якийсь бінауральний мікрофончик. Хоча не точно, але дуже є ось цей ефект тривимірності. Не знаю, як його добилися тут, чи бінауралкою, чи просто гарно зводили, але дійсно дуже добре він будується і завдяки сцені приємно подається.
І Roundabout від Yes, або ж, як всі знають, ось той самий трек з Джоджо в варіанті переміксованому Стівеном Вільсоном. І початок тут класний, ось цей з гітарою. І потім та частина, яку всі знають і чули, там, де бас, вокал, дійсно класно відіграється, все окремо, але в той самий час немає відчуття, що все, група розпалася і кожен учасник грає окремо. Дуже цілісно подається. Верхні частоти, вони, скоріш для тих, хто полюбляє верхні частоти, не прям якісь яскраві або мегаенергійні, але дійсно не розгладжені, не відведені на другий план. Завдяки правильній проробці атаки затухань, а також дуже гарному насиченню обертонами, як базовими, так і складними, в цілому звучать доволі приємно і енергійно. Якщо в запису є якісь проблеми на верхніх частотах, то тут не буде намагання їх приховати. Тому, якщо ви чутливі до верхніх частот, то, мабуть, все ж краще їх спробувати, перш ніж купляти. Але, ну, це прям якщо ви дійсно чутливі. А так, от, наприклад, мені дуже подобається, як тут подаються верхні частоти. Є навіть така трошки базової шаруватості, ну, не те, щоб це варто було якогось там прям окремого згадування, але все ж таки воно присутнє трохи певною мірою. А що ще сказати? Протяжність більша за середню, але, мабуть, не максимальна, тому в цілому все ж краще обирати щось, де немає проблем на верхніх частотах. І завдяки тому, що тут гарно пророблені атаки затухання, верхні частоти звучать доволі натурально і насичено, додаючи всьому ефект природності. Тож, давайте до прикладів. Перший – це Miles Davis, One and One. Тут доволі щільна середньочастотна частина, але на фоні цього є багато різних перкусій, тарілочок, щиточок, які з'являються то в лівому, то в правому вусі. І завдяки тому, що це планарчик, їх гарно чути, вони непогано пророблені. І мій улюблений виконавець для тестування верхніх частот – це Sting, ну, цього разу це Sister Moon. Якщо порівнювати з чимось прям дорогим, то тут, звісно, бракує шаруватості, бракує трохи природності. Але якщо брати саме цей там схожий бюджетний діапазон, то дуже гарно пророблені верхні частоти, тому усе це мережево, вся ця розкіш, яка є в верхніх частотах в Стінга, тут присутня. Тому в цілому, підводячи підсумок по звуку, цікавий варіант подачі, доволі технічний, але в той самий час не прям якийсь сухий і моніторний. Говорячи про порівняння, да, з одного боку там, що в нас є? Hidizs MP 143, 145, вони більш басовиті, в них більше ваги, тут менше ваги і більше швидкості. Також в Hidizs більше верхніх частот, тут їх трохи поменше, але вони краще пророблені.
Тому в цілому це такий більш нейтральний варіант тюнінгу планарів. Не знаю, що в нас там є. FiiO JH5, вони чимось схожі за подачею, але JH5 вони більш веселі, в них більше ваги знизу і в той самий час більше повітря зверху, тобто вони більш V-подібні, більш веселі. А FiiO FD3 насправді, як на мене, от суб'єктивно, це суб'єктивна думка, для мене от це просто апгрейд для FD3. У них чимось схожа подача, але в той самий час ці навушники технічніші, і тому це такий от крок вперед. Але побачимо, я думаю, що FiiO все ж таки оновлять свої FD3 на щось більш нове, або, ну, не знаю, цікаво чи ні, тут вже треба буде дивитися. А що там ще є? JD7, які там приблизно в схожому сегменті, вони більш агресивні для тих, хто полюбляє більше підкресленого звуку, більше динаміки і всього такого. Звісно, я тут зараз не згадаю ще купу всіляких різних моделек, але в цілому якось так. З точки зору поєднань, ну, їм треба якийсь цапік, ну, хоча б К13, а ще краще 15. Дуже гарна в них синергія з пристроями від FiiO, ну, звісно, і з іншими теж. Але я думаю, що FiiO вже давно перейшли на той етап, де вони свою техніку тюнінгують одна під одну. Тому в цілому ось такі дуже цікаві навушники. Дуже хочу побачити, що там FiiO будуть робити в більш старших модельках з планаром, якщо вони їх будуть робити там FP5, 7, не знаю, 9. Але їх дебют на внутрішньоканальному ринку планарів виявився дуже цікавим, і ми маємо ще одні доволі гарні навушники з адекватною ціною. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.